Доброго дня, шановні. Так, ну давайте з вами поговоримо про два законопроекти, які прямо от висять над нашими головами, і ми весь час задаєте мені одні й ті ж самі питання останнього часу, і люди переживають, що далі і як за цим слідкувати. Давайте по порядку. Перше. <clears throat> Дуже гарна стаття, як завжди, дебет і кредит мене радує. Які воєнні пільги скасують для бізнесу заради отримання траншів від МВФ? Звичайно, під кожними змінами є якась задача. І ось наступна задача – це отримувати від МВФ наступні транші і заводити нашу країну ще більше і більше у борги. Я не знаю, чи вони там їм встигають їх віддавати, чи вони беруть наступний, щоб віддати попередній борг. Не знаю, що відбувається, але знаю, що всі діти України вже мають борги, народжуючись уже зараз. Так, Мінфін оприлюднив ухвалені конкретні кроки, необхідні для успішного проходження переглядів та отримання наступних траншів від МВФ. Що чекає бізнес? Поїхали. Значить, Мінфін на своєму сайті навів інформацію щодо листа про наміри та меморандум про економічну та фінансову політику від 24 березня 2023 року, що містять заходи та умови, які реалізував та планує реалізувати уряд України і Національний банк України з 2023, щас увага, до 2027. Все, тобто ми в будь-якому випадку всі закладають інформацію, що ми переможемо, тому що якщо такі плани довго, довго очікувані, то якби ми точно знаємо, що Україна буде Україною. Далі, їх було схвалено Радою директорів Міжнародного валютного фонду 31 березня 2023 року. Хочу звернути вашу увагу, якщо Міжнародний валютний фонд їх ухвалив, значить нам потрібно готуватися до їх точного введення на територію України. Це я вам одразу говорю. Значить, зміни до Податкового кодексу України. Ну, звичайно, ми будемо про це говорити. Той Податковий кодекс України вже такий зґвалтований, що я вже навіть не знаю, бідна, бідна ця книжка. Значить, і бідні люди, які читають цю книжку постійно, тобто ми. Гетьманцев поклав законопроект номер 8401. Запам'ятовуємо і слідкуємо саме за цим номером. Що в ньому буде для нас з вами? Значить, він очікує, що законопроекти, підготовлені в межах, буде прийнято до кінця червня із введенням у дію з 1 липня. Хочеться, щоб зараз ми проговоримо це, що буде свідченням нашого зобов'язання посилити мобілізацію доходів.
Наприклад, сплати ПДФО, податку на прибуток, ПДВ, на єдиний податок. Значить, <clears throat> відновить у довоєнному вигляді групи, які мають право на сплату єдиного податку, і усуне лазівки у застосуванні 2% ставки єдиного податку. Головне, лазівки. Що це за лазівки? Чого це ми лазимо? Нам дали можливість перейти на 2%. Ми перейшли. Що значить лазівки? Що це за подача інформації така? Ніхто нічого ніде не лазив. Нам дали можливість перейти з 5% на 2, ми перейшли. З другої групи на 2%, ми перейшли. З загальної системи на 2% ми перейшли. Ніяких немає тут лазівок. Людина все взвісила і зробила. Та відновить довоєнний режим цих платників з 1 липня 2023 року. Тобто це вже не проект, це вже не якісь там побажання, які можуть бути змінені, або ще щось. Уже все, уже підтверджено 31 березня МВФ, значить, уже це буде зроблено. Тому наголошую для тих, хто наразі знаходиться на 2% і, скажімо так, набив клієнтуру, почав працювати, ну, все виходить у людини. Ви маєте розуміти, що з 1 липня наступного дня ви автоматично будете переведені на ту систему, на якій були. Тому, щоб цього уникнути і залишитись на цій групі, а це у вас, не забувайте, третя група з пільговою ставкою, ви маєте з 1 по 15 червня подати заявку на перехід на третю групу на 5%. Я не знаю, яким чином це буде прийматися. Я не знаю, як вони будуть це опрацьовувати. Не знаю нічого, нічого не можу сказати. Але я розумію, що це треба зробити, якщо ви хочете залишитися на єдиному податку. І ні в якому випадку не забути про це. А особливо ті, хто знаходиться на загальній системі. Будь ласка, я вас закликаю, бо ви, якщо прийдете автоматично і 1 липня до вас зайдуть кошти, у вас будуть 41,5% податку, розумієте, з чистого прибутку. Будь ласка, а якщо ви перейшли на загальну систему, і так вийшло, що ви не встигли подати заявку, і ви будете працювати потім на загальній системі, не забувайте, що у вас працює формула дохід мінус витрати дорівнює чистий прибуток, а чистий прибуток треба помножити на 18%, на 1,5% і на 22%. А для того, щоб враховувались витрати, потрібно що? Підтвердити їх первинною документацією. І вона має бути ідеально зробленою.
Тому, будь ласка, не завтикайте, як то кажуть, з 1 по 15 червня подати заявку на перехід на третю групу на 5%, якщо це комусь потрібно. Якщо це комусь не потрібно і його влаштовує, що він повернеться на свою систему оподаткування, не забувайте, що ви звітуєте останній раз за червень, в липні, за 2% і йдете у світло своє майбутнє. І так, далі друга частина закону скасує мораторії на податкові перевірки. <clears throat> Тобто з 1 липня почнуться всі види перевірок – планові, позапланові, камеральні і фактичні, самі небезпечні. Це має допомогти покращити податковий комплаєнс, дотримання вимог податкового законодавства. Якесь нове слово compliance. Давайте вивчимо, хай буде. Ще одна складова цього року передбачатиме відновлення відповідальності за невикористання реєстраторів розрахункових операцій <clears throat> у точках роздрібної торгівлі, що вступить в силу з 1 липня 2023 року. Ну, це всім тим, хто вважав, що не треба реєструвати ПРРО під час війни, до всіх можуть прийти. Абсолютно спокійно, хто займався роздрібною торгівлею. Не знаю, як вони це все встигнуть. Ви ж розумієте, що це для цього всього треба ресурси людські. Я розумію, що жіночок багато, жіночки усі працюють, чоловіки воюють. Мабуть, вистачить, а може і не вистачить, не знаю. Також у листі йдеться про скасування або поступового припинення більшості податкових відстрочок, запроваджених під час воєнного стану. Це стосується відстрочки на сплату митних зборів з 1 березня 2023 року та скасує решту відстрочок на сплату імпортного мита з 1 червня 2023 року. Крім того, у листі сказано, що не продовжуватиме термін дії положень податкового кодексу, які послабляли адміністрування податків і зборів. Ну, тобто треба буде всі податки вже платити, другу групу і першу групу стосується. Все потрібно буде вже платити в термін, і все потрібно вже буде платити. І, до речі, зі свого опиту я вам скажу, зі свого досвіду я вам скажу, значить, мені вдалося шляхом написання листа списати нарахований єдиний у двох податкових за минулий рік, а дві податкові міста Києва відмовили. І відмовили, тому що коли почалася почалася перевірка мого листа, написаного, визвали обох моїх клієнтів на співбесіду. І коли їх запитали, що ви робили в цей період, де ви були, щоб була якась доказова база, що в них не було можливості, мої клієнти не змогли довести, що у зв'язку з війною вони не змогли сплачувати податок.
Отак. Отак. Київ на сьогоднішній день, і ми вимушені були заплатити по одному, там, здається, 12 тисяч у нього був борг, по іншому 10 тисяч. Тому, будь ласка, всі, хто написали листа на списання єдиного податку, перевірте свої кабінети. Якщо до сьогодні їх не списано, значить вам потрібно їх буде сплачувати. Далі, термін дії імпорту спеціального обладнання та теплоенергетики та теплопостачання минає 1 травня 2023 року. Ну, все буде ставати на свої місця. І я так розумію, що це буде стосуватися територій, на яких не ведуться військові дії. Тобто, з приводу цих територій, що ще в мене було з мого досвіду? Людина була прописана у Харкові, наразі там ведуться бойові дії. Тут вона проживає у Києві, вважається внутрішньо переміщеною особою, але прописку по ФОПу не змінювала. Ну, тобто працювала по тій адресі. Платежі ж то йдуть, їх же ж не перекрили. І що ви думаєте, ми запросили довідку про нерезидентство для нього. <clears throat> Нам, ну, там потрібно було. І їй сказали прийти і підтвердити вашу довідку, тому що там, коли ти подаєш заявку на нерезидентство, треба підкласти свій паспорт. І якщо ти вважаєшся внутрішньо переміщеною особою, довідку. Вона підклала, а їй говорять: ми вам відмовляємо у видачі довідки, допоки ви не перереєструєтесь у місто Київ, не перереєструєте адресу ФОПу. Вона каже, так я маю право працювати. Так, ваша територія вважається бойовими діями, і ви за рахунок цього маєте право не сплачувати податки, а знаходитесь самі в Києві. А тут треба платити податки. Як вам такий ход? Так що, дівчата і хлоп'ята, податкова на чеку, як то кажуть. Все знає, всі наші хитрі ходи, всі наші думки, все знає наперед і все намагається нам прикрутити гаєчки, щоб ми ніхто не користувався цими пільгами, а платили, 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 платили. І другий законопроект, про який я хочу поговорити, це <clears throat> підвищення мінімальної зарплати в Україні. Чи зміниться щось для українців у квітні 2023 року? Мене запитало вже чоловік, 6 чоловік, а у нас вже мінімалка піднялась. Ну, хто вам про це сказав? Мені матуся сказала, що, я так розумію, там в новинах про це говорилось, і багато людей вирішили, що все-таки прийняли. Давайте подивимося з вами, який це законопроект, щоб з вами за ним слідкувати. У Раді зареєстровано законопроект про підвищення мінімальної заробітної плати, що вже піднятися з квітня.
Чи підвищать в Україні наразі розмір заробітної плати 6700? Законопроект 8431. Номер 8431 пропонує підвищити мінімалку до 7370 гривень з 1 квітня 2023 року. Зараз, наразі, законопроект перебуває на опрацюванні в комітеті та в майбутньому має пройти два читання у залі парламенту. Відповідно до ситуації, яка зараз відбувається в країні, дійсно потрібно підвищувати, але варто розуміти, що разом з цим підвищенням зростуть ціни, розміри штрафів, інші обов'язкові платежі. Звичайно, дякую вам, юрист і адвокат, що ви це прокоментували. Я гадаю, що люди також це розуміють. На думку адвоката, теоретично законопроект може бути прийнято, але виконати його буде дуже важко. Зростання мінімалки призведе до підвищення рівня інфляції, тому насправді такі зміни зроблять лише гірше. Це правда. <clears throat> Підписуюсь під кожним словом. Станом на 3 квітня, 3 квітня, сьогодні я записую 6 квітня, законопроект 8431 не прийнятий Верховною Радою, відповідно, не набуває законної сили. Тобто, поки на підвищення мінімальної зарплати можуть не розраховувати. Проте усе може змінитись дуже швидко. Вони дійсно можуть приймати наразі закони, які можуть діяти заднім числом, вони можуть прийняти закони, буде з 1 квітня, піднімуть всі податки, все піднімуть. Їх вообще, мені здається, їх вообще не колишить, як там податкова буде з цим справлятися, як вона ставки буде змінювати, як ми будемо на це реагувати, взагалі все пофіг. З 1 квітня <clears throat> громадяни продовжують платити мінімалку 6700. Проте, якщо парламент все ж таки приймуть, то у нас будуть такі зарплати. З 1 квітня 2023 року 7370, з 1 липня 8107, з 1 жовтня 8918. Це дуже великі ставки, це дуже великі ставки податків. Ви ж розумієте, що якщо є єдиний, <clears throat> від цього буде не залежати, ну, тобто в нас єдиний з вами рахується, пам'ятаєте, да, на другій групі і на першій групі за ставкою, яка була прийнята 1 січня 2023 року, тобто 6700. І ми будемо сплачувати наш єдиний 1340, у кого там різні ставки по всій Україні, до речі, в залежності від мінімалки, ми всі будемо платити від 6700. А от ЄСВ буде залежати від оцих ставочок, і воно буде все більшим і більшим. ЄСВ, ми пам'ятаємо, це наш пенсійний стаж.
<clears throat> Наразі його можна не сплачувати по бажанню до 1 липня. Якщо вам не потрібен стаж, ви можете його не сплачувати. Або якщо у вас немає коштів, ви маєте право його не сплачувати на сьогодні до 1.07, як виявилось. Хоча попередній закон нам говорив до кінця війни. Ще раз говорю, їх головне слідкувати, бо їх хрен поймеш. Вибачте, будь ласка, ту Верховну Раду, що вони там собі придумали. Розумію, що бюджети пусті, але це не означає, що з нас треба витискати останні соки. Ну, чомусь вони вирішили, що ми ще можемо, як то кажуть. І так, все, проговорили, робимо висновки, що з 1.07 у нас будуть великі зміни, тобто все повертається на свої місця, а з 1 квітня ми в ризиковій зоні, у нас може піднятися заробітна плата мінімальна. Але я вам скажу так, нарахування в податкових карточках по єдиному податку вже відбудеться на наступній неділі. Тому що нам потрібно єдиний сплатити до 20 числа, всі знають, да? Поточного місяця, для першої та другої групи. Тому навряд чи. Ну, податкова, звісно, якщо що, то скасує нарахування такі, але мені здається, вони технічно не зможуть. Тому чекаємо, точно неділю чекаємо і будемо дивитися, наблюдати за цією всією феєрією, що там буде. Хоча єдине, ще раз говорю, він не залежить від того, як підніметься зарплата чи ні, тому чого на нього орієнтуватися, хай собі нараховується. А от ЄСВ, да, неприємно. З 1 липня буде, якщо приймуть, буде 8107, це, звісно, ще. Бо якщо з 1 квітня ми можемо не платити, то з 1 липня то зобов'язані. І 8107 на 22% це майже 2000 гривень. Пісець просто. Добре, не будемо засмучуватися. Будемо намагатись не засмучуватися. <clears throat> Тримаємося, працюємо. Я не знаю, я вам бажаю терпіння, гарного настрою. І дивіться на це все, будь ласка, з оптимізмом. Тому що по-іншому не можна, бо так можна буде зійти з розуму. І не забувайте, будь ласка, що якщо піднімуться податки, то ми будемо вимушені підняти на все ціни. Все. Проговорили. Якщо в когось будуть питання або буде якась інформація, якою ви володієте, пишіть під відео, обов'язково попереджайте нас, тому що за всім слідкувати просто неможливо.
На це не вистачає просто фізичного часу та сил. І якщо є така можливість і хтось щось дізнався, пишіть. Пишіть, щоб ми всі читали і дивилися, і контролювали ці питання. Все. Чао, мої хороші!